У четвер, 9 січня, депутати Верховної Ради ухвалили в цілому проєкт закону щодо змін у порядку взяття на військовий облік та проходження медичного огляду під час базової військової підготовки. Перша редакція документу наробила галасу у суспільстві, адже передбачала автоматичне взяття на військовий облік жінок, що пройшли БЗВП. Тоді ухвалення закону називали першим кроком до жіночої мобілізації. Докладніше про те, які зміни в результаті ухвалили парламентарі, далі. За законопроєкт номер 12076, ініціатором якого був прем'єр Денис Шмигаль, проголосували 298 депутатів. Новий закон не змінює рамок мобілізаційного віку, визначених з 25 до 60 років, і дозволяє військовозобов'язаним українцям за кордоном, яким виповнюється 18 років, стати на військовий облік, не приїжджаючи в Україну. Також у документі вказано, що з 25-го року строкову службу буде скасовано, а натомість запроваджено базову загальновійськову підготовку. Вже з 1 вересня 2025 року вона буде обов'язковою для всіх чоловіків, придатних до служби за станом здоров'я. Молодики, що не досягли мобілізаційного віку, також повинні будуть пройти БЗВП до настання 25-річчя. При цьому закон жодним чином не вплине на жінок. Проходження базової військової підготовки і взяття на військовий облік для українок залишаються виключно добровільними. Єдине виключення складають жінки-медики та фармацевти. Вони, як і раніше, зобов'язані стати на облік, але не можуть бути мобілізовані без добровільної згоди. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.